Литиме як з відра. В Україні найближчими днями пануватимуть дощі з грозами та температурні гойдалки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 28 липня, опади змістяться на лівобережну частину країни. Суха погода в цей день передбачається у всіх західних областях, а також у Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій та Одеській. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни очікуються дощі, місцями грози та шквалисте посилення вітру. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то вже по всій країні похолодає. Так, по всій Україні повітря в денний час доби буде прогріватися лише від плюс 20 до плюс 24 градусів тепла. Тільки в Одеській області очікується до плюс 27 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 12 до плюс 17 градусів, а на заході ще холодніше – від плюс 8 до плюс 12 градусів вночі. У Києві 28 липня, незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 14, плюс 24 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!